Ось це вулиця Східна у селі Крупа. Ще рік тому тут затіяли ремонт дороги. Підгайцівська сільська рада виділила майже 200 тисяч гривень. Проте правоохоронці вважають, що ціна дещо завищена. А якщо казати точніше, то на 119 тисяч. А так не бачили, що робили дорогу.
Щось грейдер совався, але я не хочу і збрехати, і це є.
Ага.
Справа така є.
Отут їздив, так, грейдер?
Ну, грейдер їздив.
До слова, таких епізодів у справі назбиралося аж 3 томи. Серед них низка вулиць, де за такою ж схемою був проведений ремонт. І, як підозрюють правоохоронці, були привласнені чималі суми. Обоє ФОПів, які фігурують у кримінальному провадженні, нібито мали фіктивно брати участь і вигравати допорогові закупівлі на ремонти доріг, тобто без тендеру. Насправді ж, як повідомив прокурор, виконували роботу зовсім інші люди за готівку за попередньою домовленістю.
Досудового розслідування встановлено Семенюк з метою приховання злочинної діяльності організованої групи та створення видимості виконання ФОП Турунов робіт по договору номер 102 від 6 березня 2024 року, користуючись довірливими відносинами раніше знайомим йому громадянином Голюком та Демчуком, не бажаючи залучати останніх до злочинної діяльності організованої групи та не повідомляючи їм про спільний єдиний злочинний умисел даної групи, Семенюк вирішив особисто домовитися з останнім про виконання ними окремих необхідних йому дій.
Ось це, до прикладу, теж село Крупа, вулиця Спортивна. Тут, за висновком експертизи, правоохоронці нарахували перевищення витрат на 100 з лишнім тисяч гривень.
11 березня 2024 року погодив та підписав Семенюк за допомогою його електронного підпису та 11 годині 2 хвилини 12 березня 2024 року наклав на нього електронну печатку Підгайцівської сільської ради, що стало підставою для перерахунку 13 годині 36 хвилин 29 березня 2024 року бюджетних коштів з банківського рахунку Підгайцівської сільської ради, банківський рахунок ФОП Турунов на загальну суму 199 918 гривень 53 копійки, з яких відповідно до висновків судово-будівельно-технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завищено вартість на 119 тисяч 571 гривню 92 копійки та фактично привласнено в подальшому.
І таких відремонтованих вулиць фігурує чимало. Загалом, за версією слідства, голова сільради і компанія прибрали до рук майже 5 мільйонів гривень. Досліджували докази сторінка за сторінкою майже 2 години, та усіх не осягнули. Надалі ж суд оголосив перерву. До слова, це не єдине кримінальне провадження, де фігурує підгайцівський сільський голова. Окрім цього, правоохоронці підозрюють посадовця у незаконному збагаченні на 40 мільйонів гривень. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.